Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. По-перше, треба підписатися, хто не підписався на канал Dmytro Antonov, написати великий коментар, натиснути кнопку «Вподобайка» і розповсюдити це відео серед друзів, знайомих і в соціальних мережах. Також треба отсканувати цей QR-код і задонатити нашим Збройним силам України, які чекають від нас мобільний пункт управління безпілотними літальними апаратами. Вже за декілька хвилин я їду до Києва. Все готово, і я вирушаю. Тому це таке буде пошарове в декілька епізодів відео. Наступний епізод дивіться вже у Польщі.
Вечір настав непомітно. Я проїхав десь 800 кілометрів. Це зайняло 7 годин 40 хвилин, 7:40. І я вже в містечку Ванцют. Це недалеко від Жешова. І це містечко відомо тим, що тут знаходиться великий такий історичний замок Любомирських. Сюди з'їжджаються багато-багато відвідувачів. Так от, Польща, і саме тут, в середині січня, я зустрічався з авіаторами, які мешкають тут. Вони всі працюють десь біля авіації, чи не в авіації, але завжди приходять зустрічати літаки сімейства Антонов. У них є спеціальний такий клуб тих, хто любить Антонов літаки, і вони об'єдналися. І ми з ними зустрілися. Це Гжешек був, Аркадіус. Ми посиділи в отелі, обмінялися подаруночками, сувенірами. Я їм підписав там сувенірну продукцію нашої компанії. Вони мені подарували багато. Ви зараз бачите, я показую фото. А картину, от таку велику, красиву картину мені подарували, і вона вже в офісі зайняла своє місце.
Так що працюємо, продвигаємо ім'я Антонов в світі і розповсюджуємо, що таке Україна і які літаки в ній є, які люди працюють. Все дуже гарно вийшло, і ми будемо ще не раз зустрічатись. А всі вони об'єднані в єдину групу Подкарпатське, і ви бачите, вони мені подарували теж сувенірну продукцію від цієї групи. Дуже-дуже приємно. А трохи пізніше я завітав до Острави. Теж зустрічали авіатори, і ці авіатори зустрічали ровно 10 років тому, теж в січні місяці, але це був літак An-225 «Mriya». І вони пам'ятають ці дні. І вони прийшли зустріти наш літак. Ми теж постояли біля літака, сфотографувалися. Я їм показав літак. Ми також обмінялися рекламною продукцією. Я дав сувеніри нашого каналу і отримав від них теж багато цікавенького. Так що теж було дуже приємно зустрітися. Там мене зустрічала Радміра. Вона була і 10 років тому теж біля літака An-225 «Mriya». Так що продовжуємо зустрічатися. І ще дуже багато місць в світі, де чекають наш літак, і вони знають про наш літак і завжди очікують. А я завтра зранку виїжджаю до Києва.
Приїхав до України, це вже Київ. 700 кілометрів пройшли непомітно, але це 9,5 годин. І кордон пройшов швидко, і без проблем, це теж чудово. А одразу поринув у роботу. Завдань загальних багато. Буду їх вирішувати. Персонально необхідно пройти 3 курси підвищення кваліфікації, тренажерну підготовку на двох типах літаків, на Ан-124-100 та на Ан-74. І на завершення пройти медичну комісію. І, звичайно, планую багато зустрічей з підписниками, ну і просто любителями авіації. Тож лютий та весь березень будуть дуже напруженими. Хочу поділитися з вами деякими думками, як після завершення війни побудувати нову мрію, відновити аеродромний комплекс Гостомель і, звичайно, все наше підприємство «Антонов».
А думками стосовно майбутнього України, стосовно майбутнього нашого підприємства, нашої другої мрії, я поділюсь трохи пізніше. Тому що світ змінюється надто швидко, треба це переварити.
А зараз трохи політаємо. Ну, не зовсім політаємо. Покажу новий аспект нашої роботи. Це запуск двигунів бортінженером Ярославом. Другий інженер стоїть поруч і контролює процес запуску. Це Сергій. На місці другого пілота керує Олег. Старший технік, який відповідає за управління літаком, це Константин. Дивимось. Экипаж, осматриваем рабочие места. Согласно карте контрольного осмотра, докладываем готовность запуска.
Бортинженер, согласно контрольного листа контрольного осмотра, запуску и полету готов.
Шторм листа контрольного осмотра к полету готово.
Право согласно ЛКО, к запуску полету готово.
И слева тоже согласно готов к запуску полету. Читаем карту перед запуском.
Магнитофон.
Включен.
Гидрорегулятор тормозов.
Больше 120.
Давление воздуха.
4,2.
Переконай экрана третьих очередей противопожарные.
Открыты.
Мерцальная система.
Навигация.
Стояночный тормоз.
На стояночном.
Переключатель МГ.
ЗМГ.
СУ.
Включено.
Колодки заглушки.
Заглушки сняты, колодки убраны.
Карта выполнена.
Борт-инженеру связь с землей, запускаем от двигателя.
Antonov 580 Fox, to ground.
Земля, запуск ускоренный. От двигателя.
Принял, готовность запуска.
Antonov 580 Fox, confirm how many people on board, please?
СВ первый открыт, запуск идет. Обороты растут.
19.
19, copy, report ready to taxi.
Wilco.
А ты же, это был дежурный какой-то. Вот этот руководитель пришел. За полчаса до нашего вылета они приехали.
Воспламенение на первом двигателе. СВ третьего открыт, запуск идет. Обороты растут. Первый запущен, параметры в норме. Воспламенение на третьем.
СВ второй открыт, запуск идет. Обороты растут. Третий запущен, параметры в норме. Воспламенение на втором. СВ четвертого открыт, запуск идет. Обороты растут. Второй запущен, параметры в норме. Воспламенение на четвертом.
Конечно, время, мы заранее.
Стартер отключился. Двигатели запущены, ЗМГ, параметры в норме. Отсчет прогревов, включаю генераторы.
Земля, проводим осмотр внешних двигателей и закрываем внешние двери.
Генераторы на борт включены, ВСУ, я же ВСУ с борта снят.
Включаем потребителя.
Двигатель смотрит, замечаний нет.
Принято, спасибо.
Линия 10-20. Так, Серега.
А так, Подтверждаю.
10-20.
Ветер направление 10 градусов 4, плюс 8. Видно 10, сплошная 3500, QNH 1020.
Угу. Ветер ВР какой?
10-4 узла.
Ну, 10-4, ну, фактически потом он давал штиль.
Понятно. Ага. Ну, в Марселе тоже штиль.
Готов к проверке тормозов.
Смотрим тормоза.
Проверяем тормоза.
Проверено, по БАСК норма.
Отлично.
Управление обнулено.
И КВСП проверяем.
Проверяю.
Проверяю интерцепторы. Интерцепторы норма. Посадку кнопку нажимаем. Пока просто. Хорошо.
КВСП проверено. Исправно.
Закрылки 2 опускаем.
Проверяем рули.
Проверяем.
18 выпущено.
Хорошо, автопилот проверяем.
Проверяю противопожарную систему.
Давай. Читаем карту перед вырулением.
Внешняя дверь люки.
Внешние закрыты.
Проблесковый маяк.
Включен.
Электроснабжение.
Включено.
Пост СП ВСКВ.
Включено, подготовлено.
ВСУ.
Выключено.
Догружатель, вибратор.
Проверено, включено.
Подтверждаю.
СПС.
2000.
Авиагоризонты.
Проверено справа
Исправно слева.
Рули, элероны.
Проверено хода полная, нейтрально.
Подтверждаю.
Тормозная система.
Проверено.
Переключать режим.
Отключен номинал.
Амортстойки.
Растоплены.
Управление передними колесами.
Включено.
Аварийное опережающее табло не горят.
Инженер не горят.
Штурман не горят. Справа не горят.
Слева не горят. Просим руление.
Антонов 58.
Справа впереди свободно, фара малой.
Слева впереди свободно, готов к рулению. Поехали.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А вас прошу не перемикатися. Залишайтесь на каналі, тому що буде багато нового і цікавого. І обов'язково далі буде. До побачення!